Добрий день, діти! Ви вже дізналися все про тварин спекотної країни. Сьогодні ми з вами згадаємо, як вони називаються. Я вам буду показувати картинку, а ви будете називати, яка це тваринка. Тож давайте почнемо. Ось перша картинка. Кого ви бачите? Так, слона. Друга. Так, це жираф. Третя картинка. Так, це бегемот. Наступна картинка. Так, це кенгуру. Далі. Так, це зебра. А на цій картинці хто? Так, це носоріг. Наступна. Так, це мавпочка. Ще є картинка. Так, діти, це лев. А ось, діти, подивіться, хто це? Так, це тигр. А ось, діти, хто це? Так, це верблюд. А це хто? Так, це черепаха. А ось такий злий, великий. Так, це крокодил. А ось, діти, останній звір. Хто це? Так, це панда. Ось ми з вами, діти, і згадали тварин спекотної країни. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нової зустрічі, діти!